Вітаю вас, друзі. Вітаю. п'ять хвилин. Олексій Ляшенко. Ну що, Пашинського пішли захищати, пішли захищати Пашинського. Ще тут деякі новини цікаві. По прев'ю пройдемо, друзі. Вся подяка, вся наша розмова в кінці випуску. Дочекайтесь, послухайте, там є буде декілька оголошень. Так от, Пашинського захищать. І пішли захищати і руками, і ногами, і жінки, і чоловіки. І як ви думаєте, хто? Правильно, пішли захищати прихильники Петра Порошенка, навіть народна депутатша Вікторія Сюмар. Вона пише, що Пашинському дали підозру і його там починають переслідувати кримінально не за те, що він вкрав сотні тисяч, що він вкрав мільярди гривень, да, його друзі, його подільники, і вони всі вкрали мільярди гривень і не тільки гривень, а за те, що Пашинський допомагав Залужному захищати Київ. Друзі, це нападка на Залужного, як пише Сюмар, щоб дискредитувати Залужного через Пашинського. Слухайте, я писав і я казав, що логіки у цих людей е, абсолютно ноль. А можливо, у Сюмар є логіка, вона е, так думає, що логіки нема у тих, хто їй вірить. Я називаю вас, вибачте, віруючими. Не можна так вірити. Як це? Пашинського арештували за те, що він допомагав захищати Київ Залужному. Геніально. Далі ще один геніальний втікач, борець, я не знаю, хто там, брехун, перебрехун, п'яничка і так далі, і так далі, скидач на все. Ніколов такий є, який працює в «Українській правді». І він також захищає. Там не тільки, там ще є кореспонденти, які працювали не, не безпосередньо на Пашинського. І вони захищають. Пашинський – це герой України для них. Герой, розумієте? Ну, що я можу сказати? Ну, я нічого не буду по цьому, по цьому поводу говорити. Ви просто згадайте і Житомирську кондитерську. Та я не... Ой, Пашинський, це страшне. Ще можу сказати от, про тих, хто вірить, довіряє, і хто... Олексій Арестович, зараз він в Монако, в кадри про його там відбування, скоріше за все ходить по казино. А ви вірте Олексію Арестовичу, вірте, довіряйте. Ну, був людина, казала, ну так не був. Так же, як і Лієва. Лієв, ви знаєте, що кричав? Я про Лієва казав ще п'ять років тому, що це погана людина. Він був міністром туризму в, в, у Криму. І перед ще, перед ще окупацією Криму він же ж виступав і казав, ну, ну є же ж телебачення, є, є Ютуб, і подивіться, він казав, Київ должен услышать, що говорить Крим. Це те ж саме. Киев не чує Донбасс, Киев не слышит Донбасс, Киев услышит Донбасс. Алиев говорил, Киев должен услышать, что говорит Крым. Вот оно вам, воно все на виду. Ну, ну не наведіться ви на тих старих, як і на Олексія е, Гончаренка. Що каже Гончаренко? Кабмін не дав гроші на е, зуби дракона. Перевірю. Дав чи не дав? Можливо, не дав, не знаю чому. Але у мене інше питання. Ось я, я, я чітко доначу там кожен місяць якусь суму, а раз в рік там е- свою пенсію повністю за місяць там перераховую. Да? А так е- всі В П О, що були, і половина пенсії йде. Кожен, кожен місяць, кожен місяць, кожен місяць. Скільки в місяць раз, або хоч раз за рік депутати перерахували всю свою зарплатню на допомогу, на закупку зубів дракона. Тільки не ту номінальну зарплатню, яка там, можливо, двадцять п'ять, можливо, тридцять п'ять тисяч, я не знаю. Ви знаєте, номінальна є, а далі накрутки, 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 і виходить сто п'ятдесят, чи сто двадцять, чи дев'яносто, чи сто десять у кожного по-різному. Це як у голів рад. Да, у них зарплатня тринадцять-п'ятнадцять, а далі пішло ду-ду-ду-ду-ду-ду, в кінці сімдесят або вісімдесят. Отак, хоч раз, хоч один місяць перерахував. Та мені цікаво, хоч за день вони перерахували все, що їм нараховується. Ні, друзі, ні разу вони цього не зробили. Повірте мені, і не зроблять ніколи. Вони нас за баранів вважають. Вони нас вважають за баранів. Я вам зараз це розкажу. Вас також, хто їм вірить. Ну, нас уже ні. Нас тим, хто їх розкусив і розуміє, ні. А ось тим, хто їм вірить, так. От скажіть мені, чому чиновники, е, будь-хто, народний депутат, там, мер, е, міністр, я ще такі знані чиновники, які на, на, знаєте, на виду, купують щось для е, наших воїнів, неважливо, на передку, чи на другій, чи на третій лі- лінії, можливо, навіть в тилу, щось купують, авто може, може, або там дрони, або ще щось, квадроцикли, чи ще щось купили і поїхали вручати. Як я бачив там у нас в Донецькій області, голови В Ц А вручають беушну резину, скати приїжджають і самі вручають. Це що таке? Для чого вони це роблять? Або ось побачив там, для чого, скажіть? Для чого за наші гроші куплене їдуть і самі себе показують? Для того, щоб навішати локшину вам на вуха. Ось тим, хто їм вірить, хто їх підтримує, хто потім... Молодець мер! Я не називаю прізвища, ось дивіться, нікого, нічиї прізвища не називаю. Молодець народний депутат. Та не купує він за свої гроші. Він за наші гроші. Я завжди казав і кажу, чому їде перша особа вручати щось для воїнів. Це ж наша армія, це ж ми, ми воюємо, це ми Україну відстоїмо. Чому перша особа їздить і вручає цей показ? Там же є виконавець, який робив це, збирав, купував, заказував, отримував. Хай він не поїде, хай не поїде начальник департаменту, начальник відділу, у народного депутата, хай помічники поїдуть. Ну, чому він? Це ось уявіть, сім'я, сім'я, мама готує їжу завжди, і один раз пішла і купила ковбаски, і дає сину. І тут, коли дає ковбаску сину, да, е- заходять в хату, три камери, п'ять телефоністів, все це, е, і знімають. Мама накормила сина. Ну, це так виглядає. Або інше. Якщо якісь чиновники щось і купили за свої гроші, вони їдуть і ціле кіно, ціле кіно знімають. І це, це ж ваші гроші. Чиновники, це ваші. Кому ви відповідаєте? Я повинен звіт давати, тому що у мене гроші люди висилають, люди допомагають, люди довіряють, і я повинен це робити. І кожен інший організатор волонтерського руху повинен робити звіт, що не роблять наші вже великі. А ось якщо ти купив за свої гроші, оце я ж перший раз сказав, що там я волонтерю, що я даю, там це ж тільки так, це, це кожен місяць. А що воно йде? Воно йде багато. Хтось про це знає. Та це нікому не потрібно. Це моя держава, це моя батьківщина, це, це я так хочу. А вони щось дають людям, які пом- їдуть захищати батьківщину і можуть померти, можуть загинути, вони це дають на камери. Що це таке? Це локшина на вухах у українського народу. Все. Все. Якщо ти береш чужі гроші, так, звіт давай. Якщо ти береш гроші платників податків, не лізь нікуди, там вручать, тільки озвучте. Якщо ти е, сам їдеш від душі допомагаєш, навіщо ти це знімаєш? Для чого? Для локшини, щоб трохи пожували. Ну і, і дуже багато такого питання, писанини, такої цього. Чому О П З Ж в Верховній Раді? Чому Бойко там сидить? Чому Льовочкін там? Чому? Ну, Шуфрич сидить. Він на прев'ю є, але він сидить. Сидить. За державну зраду. Я вам скажу чому. Ось просто так, без обіняків, без круток, туди-туди. Друзі, вони там сидять до пори до часу, до пори до времени. Чому? Тому що потрібні голоси. Рада повинна е, працювати. Рада повинна зараз існувати, повинні приймати рішення. Давайте так, вони сидять і голосують за все, що потрібно. За все, що потрібно державі, Україні, людям, за все, що не робить Порошенко, що не робить Тимошенко, що не робить Замайбах, що не робить Довіра. А тепер уявіть, що не робить велика частина вже «Слуг народу», який частина пішла, частина там переформатувалась, але да, там біля ста вісімдесяти — двохсот людей залишилось. Але це не більшість. І от тепер, якщо а, О П З Ж зараз так, над ними висить сокира. І вони, вони виконують все, що їм говорять. Ось для цього це, знаєте, як я вам скажу, це ось шкурне питання, це таке от, але воно існує, воно є, воно чесне, воно правдиве. Уберемо зараз О П З Ж і слугам народу не буде вистачати голосів, Рада розвалиться. Порошенко не голосує за П Д Ф О для солдат, для наших воїнів. Порошенко не заголосує за У Б Д. Порошенко не голосує ні за що для наших воїнів. Порошенко не голосує ні за що для України. Для них, для всіх цих Порошенків, Тимошенків, Майбахів, всім, чим гірше, тим краще. І вони розвалять Раду. Без О П З Ж, на жаль, на жаль, друзі, Рада не буде існувати. Тому прийде час, прийде. Як до Лієва, як до Пашинського. Я ще раз повторюю, все в житті буває вперше і все в житті буває востаннє. Прийде час і тут. Тепер я хочу всіх подякувати, щиро подякувати за допомогу нашим воїнам, на спальники, на ноші, на теплі речі. Також за допомогу каналу. Існує канал, і ми будемо щось з вами робити. Я хочу подякувати Бевзюк Дмитру, жму, жму, жму руку, тисну руку, п'ятдесят на п'ятдесят на утримання каналу і на допомогу воїнам. Також вчора хтось о двадцятій п'ятдесят сім, Приват двадцять чотири без прізвища, дякую. Білоконь О, Монобанк, дякую. Комарницька Валентина, п'ятдесят на п'ятдесят Монобанк, величезна вам, е, Валентина, подяка. Кучер Наталія, Монобанк, Івченка Ользі, Монобанк, е, Чорнопис Світлані, Монобанк, Соловей Валерії, Монобанк, Случик Світлані, Монобанк. Всім велика подяка. Ганжела Роману, Яковлеву Олександру, Мамчур Олександра так і написала на переноски. Велика вам подяка, Олександра. Е, хтось Приват двадцять чотири, двадцять перше сорок три вчора. Євгеній сказала прізвище не називати, п'ятдесят на п'ятдесят канал і е, наша допомога воїнам. Дякую вам, Євгенія, величезна вам подяка.
Калмиковій Тамарі також п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Тамара. Величезна вам подяка. Ви підтримуєте канал. Скубак Людмила повністю на підтримку каналу. Дякую вам, Людмила. Величезна вам подяка. Турчинському Денису, Фоменко Тетяні, Покришин Надії, там частина на канал, частина на більша частина на спальники. Велика вам подяка. Цидзик Ванді, велика подяка. І Paypal, на Paypal перерахувала Ілі Адіс Лариса. Всім велика подяка. Друзі, підпишіться, натисніть вподобайку, розповсюдьте. Якщо не можемо ми якось там а, фінансово ще щось допомогти. Оце допомога. Нас більше стане, більше людей прийде, більше хлопців отримують нашу допомогу. До вечора Україна переможе.